Якщо дитина відмовляється від грудей, варто декілька факторів перевірити. Перше, це, звісно, що чи немає ніяких захворювань безпосередньо в дитини. Це може бути якісь болісні відчуття в роті, виразки, стоматит. Це може бути проявом рефлюксу, коли дитина має повторний закид вмісту шлунка в стравохід і має якийсь дискомфорт. Також може так проявлятися алергія на білок коров'ячого молока. Інколи на смак молока може впливати мамина нова вагітність, менструація або навіть там овуляція. Також зміна догляду за шкірою, якісь нові запахи можуть інколи дітей від грудей якби відсторонювати. Надмірний потік молока або навпаки слабкий потік молока, коли дитина не отримує задоволення або достатньо їжі біля грудей, вона може, звісно, що виридувати. Часто у дітей в 3-4 місяці може бути поведінковий момент, коли вони починають більш відволікатись на якісь там звуки, якісь смс-ки, які вам приходять на телефон, відповідно, дитина може постійно прикладатися і відлучатись від грудей. І також харчова аверсія, коли дитина в силу певних якихось травматичних подій чи в комплексі з медичними обставинами відмовляється від грудей і може їсти тільки під час сну або там глибокого спання, тому що тоді вона якби цю поведінку не контролює.